Мене звати Оля Чахрай і це програма «Варте уваги». чотирнадцяте грудня – день, коли українська держава вшановує героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Насамперед, це день мужніх та самовідданих людей, які прийняли доленосний виклик захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу зруйнованого внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції енергоблоку. До всіх присутніх на початку заходу звернувся голова Самбірської районної асоціації ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції Богдан Васік.
Сьогодні виповнюється тридцять шість років, коли наші доблесні калинівські льотчики з допомогою спеціальних приспосіблень, льотчик його е, прізвище Карпов, командир екіпажу, була встановлена ковпак на саркофагу Чорнобильської атомної електростанції. В цей день було засідання Державної комісії, і Державна комісія прийняла в експлуатації перший саркофаг, який будувався з квітня по грудень місяць. І указом тоді президента сьогоднішній день визнано днем ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Живемо тяжкий період, війна. Ми зібралися в скромному такому колективі, щоб просто відзначити наших ліквідаторів. Знаєте, що нас з Самбора, вірніше Самбора і Самбірського району, якщо врахувати Турку і Старий Самбір, бо ми зараз одна, один район, більше двох тисяч людей брали участь в ліквідації, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Слово було надано самбірському міському голові Юрію Гамару.
Дякую. Знаєте, що кожен час має свої виклики, і ви сказали, що сьогодні також непростий час. Але ми вшановуємо, скажімо, ті події, які відбулися, що стосується Чорнобильської атомної електростанції. І, власне, ті люди, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, вони виконали свій обов'язок перед державою, перед людьми, щоб зупинити, скажімо, цей негатив, який може дати аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Тому щира подяка вам, шануємо, пам'ятаємо, хочемо, щоб ви довгі-довгі роки жили в здоров'ї, щоб ми зустрічалися і спільно відсвяткували разом нашу перемогу українського народу над ворогом. Тому дякую вам, Боже благословення всім вашим сім'ям і родинам. І так, і так само тримайтеся разом, як ви тримаєтеся довгі-довгі роки.
Найбільше. Дякую, Віктор. Я думаю, що тридцять сьому річницю в квітні будемо святкувати вже і перемогу, і тридцять сьому річницю.
І перемогу. Так і буде.
Після звернення міського голови до пам'ятника були покладені квіти.
Ні. Ти мене тримаєш, я мене перекладеш.
Закінчився захід молитвою за померлими ліквідаторами аварії. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.